Всім привіт! Сьогодні у мене 1 січня і я буду стартувати. Ось, з чого я буду стартувати. На цьому тижні у мене буде 2 старти і найближчий час стартів не буде. Я щось якось так, в мене буде дуже багато великих робіт найближчим часом, і тому фінішів не буде довго, а значить не буде стартів. Я вже розповідала, що більше 4 активних робіт я не буду розводити, тому що воно тоді в мене не вишивається. Так, вишивати, щось воно таке бліде. Стартувати я буду з Лукас, що воно тут? Так. Так, напередодні Різдва. Ну, це мій перший Лукас в хрестику. Я до цього вишивала лише гобелен. Хочу спробувати, хочу відшити 1000, а потім уже брати наступну роботу. На цьому тижні будуть і нові роботи, і ті, що перейшли дві роботи. Так. І трошечки по характеристикам цього набору. Це набор B595. І тут у нас хрестик, фрузелок і бекстіч. 18-та канва, анкор. Так. Вишивати я буду на... Так, трохи пошарудим. Ну, в канві, я думаю, нічого такого немає. Вишивати я буду на п'яльцях. Так, включила світло. Так, випадково. Так, на квадратних п'яльцях Норге троєчка. Вишивати я буду не по схемі, точніше по схемі, але по перенабору. Перенабір я придбавала у Олі Лукової. Ссылочку залишу в описі. Поки що я не буду перевішувати ні на які більше органайзери.
Не знаю, як вийде чи ні, поки що я буду вишивати і ось закріпляти. Ну, не знаю, як тут, правда, я буду закріпляти, але поки що так. Як буде далі, не знаю. Я, до речі, підготувала свої такі саморобні органайзери. Якщо що, так, мосінька. Якщо що, буду на них. Ось я вже показувала такі в мене паперові, так, тут картонний та спінений поролончик. Я буду тоді підписувати номерки, не буду я рисувати символи, а зразу підписуватиму номерки і навішуватиму. Поки що я дивилася в наборі значки, ну, в перенаборі значки такі, як і на планшетках. Ну, знову ж таки, у мене є схема, я буду поступово звірятися, ну і вишивати. Ну, зустрінемось тепер через 1000 хрестиків, хоча як я їх буду показувати, не знаю, тому що канва білого кольору, і я буду вишивати ось у цього, він білий. Він, до речі, не зовсім білий, але він білий. Ну, якось буду показувати. Так, пішла я вишивати, і тепер зустрінемося уже через 1000 хрестиків із новою роботою. Так, сьогодні у мене уже вівторок, і я відшила майже 1000 на цій роботі. Так, я вишивала, <laughs> а як його показати? Ось так, напевне. Я вишивала білим по білому, вирахувала кут і пішла від нього. Дуже надіюся, що я помилку не зробила. Поки що у мене, можна сказати, організації ніякої. Я відрізала, здається, від цілого намотаного два рази чи три. Ну, по метровий відрізок, так, і ось ділю та вишиваю. Поки що вишивка йде досить гарно, ну, все чудово. Знову ж таки, не можу ще нічого сказати, прямо подобається, не подобається. Поки що мені подобається. Канва гарна, ниточки, анкор мені, здається, навіть дужче подобається, аніж DMC. Ну, не знаю, ще буде вишиватися, звичайно, ще буде вишиватися, вона ж буде колись то і дошиватися. На сьогодні я її вже відкладаю, 2 дні я її пошила, не знаю. Напевне, на цьому тижні вже я її не буду брати. Але у мене ж буде ще один старт. А, чому ж я не сьогодні вівторок, і я 2 дні хочу повишивати ось цю роботу.
Цю роботу мені дарували в минулому році на Новий рік, і я її, здається, тоді відкривала трошки, ну, не трошки, а відкривала, дивилася і назад запакувала. Тому зараз хочу відкрити. Я, якщо чесно, не підготовила, ну, не готувалась до якоїсь організації. Поки що повишиваю, подивлюся, як воно. Вишиватиму, знову ж таки, на квадратних п'яльцях Нурге трійка, мені вони найкраще подобаються. Так, звичайно, як і в ось цій роботі, вони майже одинакові. Зараз я скажу характеристики невеличкі, але, ну, ось загнуте. До речі, оці крабічки держать добре, але тут такий мінус, вони в мене закінчилися. Ось якось так. Так, буду відкривати. Думаю, що я повишиваю також 2 дні дану роботу. Чи я її не відкривала зовсім? Ну, я не могла не відкривати, тому що... Але я її не відкривала. Так, я її відкрила, так, я її не відкривала. Я не відкривала дану роботу, я її буду дивитися вперше. Так, значить, в цій роботі, наскільки я знаю, є хрест, напівхрест та бекстіч. Так, хрест в три нитки. Так, я думаю, з цього ніхто схеми собі не зробить. Значить, хрест в дві нитки, напів бекстіч в дві і в одну нитку і... А, це бленди. Боже. Ну, схема, якщо так брати, то, ну, мені зрозуміла. Значить, якби я вишивала з бумажної схеми, то можна спокійно вишивати. Я ж буду вишивати з Кростіч Саги, я замовляла перенабір. Точніше, я придбавала перенабір у Ольги Лукової, в тієї, що і попередню роботу. Значить, так, є хрест в одну нитку, є хрест в дві нитки, є напівхрест.
В одну нитку. Все. Ну, і на цьому добре. Ось так, як я й говорила, вишиватиму по перенабору, ось ниточки. Ну, я так розумію, тут гама ниточки. Я ось сюди поролончик приклею і буду користуватися цими ж органайзерами. Ага, тут ще є додаткові ниточки. Ой, обожнюю оце додаткові ниточки, коли вони не підписані, що це. Ну, я розумію, що ось прикласти і я впізнаю їх, але, ну, мені таке не зовсім подобається. Так, ладно. Менше слів, більше діла. До речі, попередня була робота на 18-й, ця на 16-й. Так, де наш... Ага, Муліне ПНК, канва 16 Цвайгерт. Ну, за канву переживати не потрібно, канва класна. Ну все, пішла я відшивати. Тепер зустрінемося через 2 дні, покажу, що я навишивала. Так, сьогодні у мене четверг, і я повишивала 2 дні ось цю роботу. Вишила я на ній щось там 900 з чимось хрестиків. Ну, що я можу сказати? По-перше, канва прекрасна. По-друге, поки що такі кольорові плями, можна сказати, так, ось такі участочки, які вишиваються досить зручно. Ну, взяла, я тут повишивала двома кольорами, це зелененьким, коричневеньким і блендом. Тут синій, світлий синій, такий не синій, а блакитний, світлий-світлий і трошечки темніший. На камеру він взагалі такий якимсь сірить, а так він такий голубенький. Ось так. Так, щодо цієї роботи. Вперше вишиваю ниточками ПНК, і вони мені не сподобалися. В плані, ну, як сказати, вишивати можна. Нічого такого Саме в структурі вони такі трошечки суховаті, чимось похожі на гаму. Гамою я вишивала нормально. Що мені в них не сподобалося? Це те, що є каташки. Коли я вишивала зеленим кольором, все було чудово, прекрасно, я вишивала і взагалі не задумувалася про це. І чула, що дівчатка жаліються на ось саме ці катишки, не було в зеленому кольорі. А коли взяла коричневенький, то там почали вони зустрічатися. Їх небагато, вони незначні, ну, скажімо так, вони не заважають вишивати, я де там знімаю їх та й все. І ще ця нитка перекручується. Ну, чомусь у мене вона закручується. Не знаю чому, можливо, просто після анкор мені незвично буде. Візьму ще <laughs> свою іншу роботу з СХС і скажу, що ну, ще якісь в мене будуть до... Ну, а так, ну, досить непогано вишивається. І до кінця вишивального тижня в мене ще 2 дні. Думала я взяти свою вишивальницю, але не хочу. Вже цей тиждень повністю приділю своїм стартам. І сьогодні я хочу все ж таки взяти знову свій процес від Лукас чи від Лукасу та повишивати. Тут в мене ще буде відшито дві ниточки біленьким і ще з'явиться колір. Не знаю, можливо, сьогодні я візьму Лукас, а завтра знову візьму свою осінь. Не знаю. Я думаю, що тепер зустрінемося вже в суботу, та я розкажу такий повністю свої думки щодо цих двох наборів. Зрозуміло, що це буде неповним, тому що я тільки почала відшивати. Ну, ось якось так. Пішла я вишивати, тепер зустрінемося в суботу, і я покажу, що навишивала за наступні 2 дні. Всім привіт! Сьогодні неділя, сьогодні 7 січня. Всіх, хто святкує Різдво 7 січня, вітаю з Різдвом. Так, і тепер до звіту цього тижня. Ну, по-перше, цього тижня в мене було лише дві роботи. Я хотіла взяти ще, але, ну, Так вийшло, що дві. Так, ну і приступимо до них. Так, першу роботу, яку я брала, це був мій передодня Різдва. Якраз я цю роботу від Лукаса починала 1 січня. Ну, ось така гарна роботка, і я її так відкладемо. І я її повишивала 4 дні. Я її вишивала 1, 2 та вже брала 5 та 6. Поки що на роботі відшито два кольори, білий і ніжно-ніжно-блакитний. Ну, ось так виходить. Передодня Різдва, до речі, на 18-й канві, і, звичайно ж, від цієї відрізняється кількості хрестиків. Якщо чесно, я не дивилася, скільки я навишивала. Я навишивала 1300, здається. Ну, говорю, не дивилася і так майже 2%, або ж 2. Тому що на цій роботі в мене вишито 2%. Так, наступна моя робота – це «Уж небо осінню дишало». Ну, буде у мене кодова назва «Подих осені», тому що, ну, занадто велика назва, значить, «Подих осені». Ось такий. Починала я що від Лукаса, що цю роботу я починала з лівого нижнього уголка. Ось тут я починала. Тут я навишивала, не падать нікому нікуди. Так, тут я навишивала, фокус, повернись до мене. Двома кольорами, зелененьким і коричневеньким, та вже блендом двох синіх. 16-та канва, канва чудова, нитка трошечки мені не подобається. Так, організація цієї роботи в мене організовано все наступним чином. Я не знаю, показувала чи ні. Я говорила, що хочу наклеїти. Я наклеїла ось спінений поролончик, він тонесенький зовсім. Є в мене товщий, але, ну, я думаю, що ніякого смислу немає. Ось так накалюю я голочки. Та переклала я в інший пакунок всю цю роботу, бо Ну, там порвалося воно все. І так, я зразу не перевішувала, яку ниточку беру, що вже відшиваю, я її тоді перевішую повністю. Тут вона такими петельками. Ось так. І організація даної роботи у мене також поки що ніякої. Поки що я вишиваю великими такими зашивками. Не знаю, якщо потрібно, я хочу вишивати цю роботу, на зараз однією голочкою і буду кріпити до цих петельок, якщо там залишатиметься нитка. Якщо ж так вийде, що не відшиватиму всю ниточку, тоді буду заводити якісь планшетки та буду організовувати. Ось такі роботи в мене було цього тижня. На наступний тиждень, я надіюся, буду брати вже всі 4 свої роботи. Ну, а тепер пока-пока.